Алоха, друзі! Плей-офф NBA набирає оберти. Сьогодні у нас розборки в східній конференції. Джоель Ембід проти Джейлена Брансона. У Мілуокі повертається на майданчик Деміан Ліллард, тому на цьому бажаю смачного всім і вриваємось! Індіана вдома збирається дожати Мілуокі Бакс, які все ще без Яніса, але хоча би вже повертається Ліллард. Як сказав сам Дейм, він і близько не відійшов від травми, але не пробачив би собі, якби не вийшов на майданчик у такому важливому матчі. І Мілуокі сьогодні стартують досить агресивно. Бобі Портіс, один із лідерів цієї команди за відсутності Яніса, знову дає сьогодні купу користі, запускає хороший рух м'яча. Деміан Ліллард з 8,5 поливає, є невеличке раннє лідерство для Бакс. Видно, що правда, що Деміан Ліллард не готовий на 100%. Брук Лопес, класне вривання у фарбу. У Лопеса сьогодні 20 очок на рахунку, але далі виходить лава запасних Індіани. Я би навіть сказав, страшна лава запасних Індіани, де Ті Джей МакКоннелл рулить процесом. Він і забиває, він і перехоплює, він і класну передачку віддає на Халібертона у відриві. Лава Пейсерс набирає сьогодні аж 50 очок. Нічого собі, Індіана вже попереду на плюс 7 у цій зустрічі. Деміан Ліллард розуміє, що так справи не буде, заряджає трьошку з 8,5 метрів. Далі Кріс Мідлтон, хороший and one, скорочує до мінус 4. Але знову Ті Джей МакКоннелл доставляє купу проблем захисту Мілуокі, який за ним не встигає. Хороша передачка на Сіакама. У Паскаля сьогодні 19 очок. Далі Халібертон, закінчується ведення. Ого, який класний епізод! Придумав передачу сам собі від кошика. Далі ще одна передача на Обі Топіна, у якого 21 point з лавки. І вже Індіана попереду на більш ніж двозначній перевазі. Мілуокі вимушені знову прокидатись. Портіс дає сьогодні 20 плюс 15 підбирань. Ліллард насипає 28. Далі знову Лопес працює під кошиком, робить мінус 6 для своєї команди. Але Ті Джея МакКоннелла з іншої сторони так ніхто і не спинив. Він ледь не самотужки у відповідь робить ривочок 11-0. Він набирає сьогодні 20 очок, 9 асистів, 4 перехоплення і все це з лави запасних. І на додачу він ще й неймовірний тіммейт, чувак постійно на позитиві, заряджений, завжди підтримує своїх тіммейтів словами, діями. І в четвертій чверті він знову робить плюс 17 для своєї команди. Індіана просто знищила сьогодні Мілуокі у швидких проривах. Про камбек у цій зустрічі вже навіть не йшлося. У Індіани єдине, що Халібертона, давайте відмітимо, 17 очок, 10 асистів. Ну і під кінцівку, коли вже нічого не вирішувалось, подивіться, що робить Патрік Беверлі. Мабуть, хтось із фанатів його досить сильно розізлив, що Пет Бев просто бере м'яч і жбурляє у фаната на трибуну. Нічого собі, цікавенько, що там фанат ляпнув Патріку, та тим не менш Індіана виходить в другий раунд плей-офф Вперше за останні 10 років вони виходять на переможця пари Філадельфія Нью-Йорк, ну а Патрік Беверлі продовжив балуватись на прес-конференції. Ось подивіться, що було після.
There was a couple of chances just like NBA Killers where a bucket possession here.
Патрік Беверлі слухає питання від одного журналіста, а потім розвертається до іншої журналістки і каже: а ви взагалі підписані на мій подкаст?
Yeah. Subscribe to my pod?
Вона каже: ні, і Патрік відповідає, що якщо не підписані, то і питання ви мені не маєте права ставити.
Said I You subscribe? Okay.
Ну, як мінімум, аргумент досить дивний. Та тим не менш, прес-конференція продовжується, Патрік продовжує слухати запитання, але через пару секунд знову розвертається до цієї журналістки і каже: так, перестаньте мені тицяти мікрофоном в обличчя.
Again, there were a couple times within that bucket or two. In previous games, y'all have been able to kind of get over that hump where you Was it anything they did in particular, or was it just one of those where the bucket didn't go down, there wasn't a stop made, and what kind of prevented that you all from able to get over the hump you had Remove that mic, please, or just get out the circle, please.
Окей, вона наче й перестає, але все одно поступово настирно наближає мікрофон до нього. Їй все-таки теж наче треба робити свою роботу, і тоді Патрік такий: ну все, леді, давайте дуйте звідси, ви не підписані на мій подкаст, я вам нічого відповідати не буду.
Circle, please, ma'am. If you're not subscribed to my pod, I appreciate that. Thank you. I think they play really well at home.
Ну, досить сумнівний спосіб додати підписників.
You have to give them a lot of credit.
Я ж, друзі, піду більш традиційним шляхом і скажу: не забудьте, будь ласка, підписатись на канал Game 7.
They play extremely well at home. Their bench was phenomenal. They played great. I think they had
Ну і звісно, як завжди, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Всі подарунки, які ви бачите на екрані, можуть стати вашими, тому щоб задонатити, скануй QR-код, а за подробицями пірнай у допис під відео. Філадельфія 76ers проти Нью-Йорк Нікс. І для початку давайте послухаємо пару слів від тренера Ніка Ньорса. Є дуже багато ігрових факторів, інтенсивність гри, ребаундінг. Як ви думаєте, який з них найбільше впливає на результат? Мені здається, все це не має значення. Вони виграють підбирання, складна кінцівка. Ми виграємо підбирання, складна кінцівка. Ембід набирає 50, складна кінцівка. БРАНСОН набирає 47, складна кінцівка. Тому я не знаю, що із цього найважливіше. Якщо дізнаєтесь, то мені теж повідомте, будь ласка. Бо здається, що ці два колективчики будуть битись проти один одного, не зважаючи ні на що. Друзі, ми же з вами на майданчик. До речі, прикольний факт: власники 76ers після того, як побачили, що нью-йоркські вболівальники на трибунах, їх просто маса, і вони іноді перекрикують домашніх, вони взяли і викупили більше 2000 квитків, які на вулицях просто безкоштовно роздали фанатам Філадельфії. Дуже прикольний хід. Подивимось, як це сьогодні спрацює. Тим часом Нью-Йорк просто трощить Філадельфію на старті. Донте Дівінченцо сьогодні чудово влучає, Джейлен БРАНСОН, він взагалі чудово влучає протягом усієї серії. І в першій чверті Джош Харт робить плюс 22 для своєї команди. Філадельфія грає з вогнем. Це може бути їх останній матч в цьому сезоні. І Батюм це прекрасно розуміє. Настрілює сьогодні 16 поінтів. Далі з лави запасних виходить Баді Хілд. Він змазав абсолютно все у перших матчах. У двох останніх поєдинках він взагалі не виходив на майданчик.
Але сьогодні, коли у Максі не йде кидочок, Баді Хілд просто як скажений виходить з лави запасних. Подивіться, вже мінус 6 всього лише для Філадельфії. Баді ще одна трьошка. Пізніше, останні секунди другої чверті, Хілд заряджає ще одну і знову влучно. У нього 20 очок на рахунку, 6 із 9 здалеку. Далі Джоел Ембід продовжує насипати. У Ембіда сьогодні 39 плюс 13 підбирань. Філадельфія продовжують відриватись у третій чверті. Вони дуже розраховують на сьомий матч. Убре дає сьогодні 17 поінтів. Далі Тайріз Максі на плюс 10. Бам! Теж влучно! Але Нью-Йорк вже неодноразово доводили, що вони командьоха, яка битиметься до останнього. Дівінченцо. Це знову показує. У нього 23 очки, він відіграв сьогодні 48 хвилин, взагалі не відпочивав. І як бачите, рахунок знову рівний у четвертій чверті. БРАНСОН робить для Нью-Йорка плюс 3, далі БРАНСОН робить плюс 6. Джейлен знову видає супер поєдинок, у нього 41 очко, 12 асистів, Анунобі! Також чудово сьогодні допомагає, у нього 19 очок, 9 підбирань, досить критична ситуація для Філадельфії, але Келлі Убре влучає дуже важливу трьошку. Далі Тайріз Максі у проході. У, яка помилка від Нью-Йорка! Окрім фолу, в цьому епізоді ще й був goaltending, тому Максі знову зрівнює рахунок. Залишається 30 секунд до кінця. Джош Харт абсолютно відкритий. Бам! Плюс 3 для Нью-Йорка! Харт набирає сьогодні 17, плюс 14 підбирань, плюс 7 асистів. І це була крапка у цій зустрічі. Таким чином, цю серію завершено із рахунком 4-2. Джоел Ембід так трошки розчарований результатом своєї команди. Черговий виліт у плей-офф для Філадельфії. Ну а Нью-Йорк у другому раунді виходять на Індіану Пейсерс. Ой, дуже хороші відчуття. Я дуже радий, що нам вдалося все-таки виграти цю гру. З нетерпінням очікую другого раунду. 76ers крута команда, їм респект. Ну а ми рухаємось далі. А що тебе найбільше радує перед другим раундом? Ой, не буду брехати, пара вихідних, це точно. Друзі, нагадую, що більше цікавої інформації про плей-офф NBA ви знайдете у телеграм-каналі Game7 за посиланням у дописі. Ну і як завжди, триочкове дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Це допомагає, мотивує, радує, тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання знайдете у дописі під відео. На цьому ж побачимось завтра і па-па!